Суперечлива заява із гучним підтекстом. Дональд Трамп охарактеризував як гарну ідею пропозицію Володимира Путіна продовжити договір про стратегічні ядерні озброєння. Водночас аналітики Інституту вивчення війни і західні ЗМІ застерігають, Кремль використовує це як політичну зброю, щоб тиснути на Вашингтон і відмовити його від передачі Україні ракет «Томагавк». З одного боку, відродження питання ядерного контролю між США та Російською Федерацією, що могло б створити політичний стимул та іміджову передишку, а з іншого – підтасовка переговорів. Путін зв'язує можливе поліпшення відносин із США з поступками щодо України. У центрі рішення про довгостроковий баланс сил, стримування конфлікту або ж навпаки новий етап ескалації. Хто ж виграє в цій грі дипломатії і тиску? Чи, і чи Україна змушена конкурувати на ядерному полі з переговорними інструментами Кремля? Про це будемо говорити. Рада вітати Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Тетяно.
Пане Романе, ну, по-перше, бачимо, що ось те, що Путін наговорив на Валдаї, це була така красива дипломатична гра, але брудна, по-російськи така брудна гра з його боку. Бачимо, що він намагається, знову ж таки, знаєте, десь, от це от як російське прислів'я, і кнутом, і пряником. І він і цей і кнут, і пряник застосовує до Трампа. Тут він десь погрожує Сполученим Штатам, мовляв, ми сильніше, думайте, що ви робите. А тут він каже, ну дивіться, ми можемо я про ядерний, про ядерну угоду знову ж таки говорити, хоча от ніби що Росія з неї, з неї вийшла, каже, але можемо відновити і в двадцять шостому році вже знову ж таки будемо, будемо про це говорити, тут до двадцять шостого року рукою, рукою подати. Як зараз Путін намагається вплинути на Трампа і чи йому це вдається, пане Романе?
Ну, пані Таню, можна сказати коротко. Цей шпектакль мав відбутися ще місяць тому, однак в усьому винуватий суфлер.
Угу.
А той, хто, кому вдалося послухати прямий переклад виступу Дональда Трампа з трибуни Генеральної асамблеї О О Н, тому не повезло. А повезло тому, хто читав текстовий переклад, бо були такі перекладачі, які не перекладали те, що говорив Дональд Трамп, бо суфлер зламався і читати він не научений так довго, терпіти літери, довгі речення. Тому він говорив те, що йому на думку приходило. Я максимально себе тримаю в рамках допустимих фраз, бо тут треба інші речі говорити.
Але були такі викладачі, які читали текст, бо згідно протокольних вимог, виступаючи з трибуни, завжди передають копію виступу перекладачам, щоб можна було точно перекладати, бо не завжди в перебігу подій, вимикання звуків встигають перекладати за доповідачем. І там був, була фраза про те, що ми готові з ініціативою Російської Федерації, висловленої, значить, фюрером, продовжити переговори щодо обмеження стратегічних озброєнь.
Угу.
Але Дональд Трамп, ну, він суфлер не працював. Тому він пройшов мимо цієї фрази, забувся її, чи як там було. А в результаті цей раунд провалився. Провалився, тому що так трапилося.
Чергове.
Тому так, тому а, запустили повторно. А, через місяць з'явився Валдай, запустили повторно вже як рефлексію на томагавки.
Угу.
Стосовно томагавків, а, пані Тетяно, це пароль. А, я взагалі не розумію, звідки взялася ідея, що ось-ось Україна отримує томагавки. А якщо слухати Кіта Келлога і всіх інших, там, там прямого такого рішення ніколи не було.
Пане Романе, тут... Е, та, про...
Там були розмови, розглядаються. Там була тільки, а, скажімо, звернення з боку України про те, щоб Америка розглянула. А розгляд цього питання і позитивний кивок для Європи означав: ми погоджуємося, поставляйте, будь ласка, Тауруси. На основі цього Європа досягла консенсусу. Пам'ятаєте, як Мерц сказав, що якщо партнери погодяться, ми будемо це робити, і рішення це готується до оприлюднення, воно буде зроблено.
Угу. Е,
А, але цю ситуацію зараз крутять. Тобто, давайте от через О С В три, бо так треба казати, оте, що зупинялося, про що говорять, воно якби продовжено було до дві тисячі двадцять шостого року, але Росія вийшла в двадцять третьому році. А договір завершується, але тут така дивна ситуація. Не, не треба зустрічатися. Тобто, якщо сторони вважають за необхідне, вони можуть заявою продовжити. Але це робиться для того, щоб створити умови, причини, ну, причини крайньої необхідності зустрітись, бо в одного руки чешуться простелити червону доріжку. Він так звик стелити її перед Путіним, що в нього іншого варіанту немає. Ну, а другий е, страшенно е, хоче е, позаробляти е, і реанімувати себе у цьому відношенні, бо він же не може без того, щоб не ручкатися із Трампом, бо це його реанімує. Ну, це його, йому вживляє. От під шкіру, там він молодшає і, і, і так далі. І тому вони якби знаходять причину, чому їм необхідно зустрітися.
Ну, власне, ми розуміємо, що Путін справді використовує і ось цей договір про стратегічне ядерне озброєння, і питання томагавків а, лише як привід для того, щоб знову ж таки розпочати діалог із Трампом. Путіну це безумовно а, вигідно, але тут питання в тому, ми з вами не раз говорили про адміністрацію Дональда Трампа, про те, хто там довкола нього. Десь ми казали е, про те, що ну Марко Рубіо все ж таки, ну напевно, один єдиний дорослий в кімнаті. Хоча після того, як він сказав, що Джей Ді Венс може бути наступним президентом Сполучених Штатів, і він дуже розумний і, і дуже інтелектуальний. Ну, у мене зникло це розуміння, що Марко Рубіо дорослий в цій кімнаті. Тим не менше, Путін грає Трампом. Чи є хтось довкола Трампа, хто скаже, що це все лише приводи для того, щоб легалізувати себе, щоб не бути в очах світу терористом, і Путін тебе грає? Чи є хтось такий довкола Трампа? Ну, тому що ну, це вже ж ну, просто видно, що це все використовується для, для діалогу і для того, щоб сісти знову ж таки за стіл з Трампом.
То такою людиною є тільки одна – це Меланія Трамп. Всі інші, їх просто не почують навіть, як вони і скажуть це. Тому принципово це не має значення. Чи потрібно це вирішувати в сім'ї? Переконаний, що ні. А, тому воно й не буде вирішуватися, буде висіти і буде колихатися з одного боку в інше. Тут Трамп сказав, що він Україні дасть томагавки, а тут буде в іншу сторону, що Трамп дуже зобидився на поведінку фюрера московського. То воно буде в цій амплітуді коливатися. Ну, якщо буде вдаватися, то будуть зустрічатися з якоїсь видуманої, надуманої, надуманої причини, щоб десь якийсь діл зморозить. Бо, бачите, кожна зустріч Віткоффа це закінчувалася якоюсь продажею акцій, там, а, а, акцій, потім цінних паперів якихось і таке інше. Тобто йшло таке заробляння певне. Я вже не кажу там розмови і параноїдальні бажання обох укласти якусь безпредметну угоду, пустопорожню, яка ні до чого не приведе. Ну, насправді, все що те, що відбувається, це просто реалізація ФСБшної операції під назвою «Трамп». От, і видно, як Путін його юзає. З іншого боку, немає розуміння того, щоб, скажімо, усвідомити це і почати діяти, а, як належить діяти, ну, президенту країни, яка має бути лідером демократичного світу. Бо говорити про те, що Америка зараз лідер демократичного світу, а Дональд Трамп є лідером цього також світу, це велика перебільшення в нинішніх умовах. Тому йде юзання Трампа з одного боку, а з іншого боку атака на Європу, загострення ситуації по відношенню до Європи.
Угу.
Ну і в цій ситуації очевидно, що Україна має перебирати на себе роль тої держави, яка навколо себе буде згуртовувати Європу, бо іншого тут варіанту немає дій. Очікувати, що нині Макрон, який не вилазить з урядових криз, візьме на себе лідерство, годі, бо ситуація там іде до президентських виборів. А в Німеччині а, Мерц не може справитися з коаліційним урядом, він застряг у протиріччях. А Велика Британія фактично близькосхідною темою накрита, і Лондон перетворився просто в безкінечний палестинський страйк, от, арабський.
Угу.
А залишається Італія. Італія, ну, в Польщі там є одна причина, президент Навроцький. От. А з Італією можна вести розмову, але на Мелоні і так проблем стільки, що дай Боже, щоб вона їх усіх а, змогла потягнути. Ну, а решта країн – це добрі, дружні партнери, однак їх треба навколо себе гуртувати і організовувати, бо їхній потенціал недостатній для того, щоб протистояти загрозі Російської Федерації. А в нинішній ситуації очевидно, що маломальськи необхідно стимулювати Європу до того, щоб вона здійснювала координацію цієї роботи і повернулася до життя, бо завдяки цим безпілотникам, які третій тиждень не дають спокою Європі, в Європі виник мандраж, такий переляк, який, ну, насправді в нинішній ситуації нічого б мав не означати, але в зв'язку з тим, що суспільство просто не можуть це об'єктивно оцінити, тому все це перетворилося в безкінечний страх.
Угу. Пане Романе, знаєте, це е, справді все перетворюється в безкінечний страх. І от ви зараз, е, ми зараз бачимо, як Трамп лібізить перед Путіним. Я іншого не можу знайти слова. Все одно він чекає від нього, знаєте, як, як смертельно закоханий і безповоротно закоханий, чекає якоїсь звісточки, чекає якогось натяку. І так само, говорячи про Європу, тут теж ми також можемо згадати ось, можливо, операцію ка де бе, а можливо, знаєте, от був колись у них персонаж при царській Росії Распутін, якого всі боялися і якого ніхто, він був, це був страшний і немитий чоловік, але всі перед ним просто, ну, принаймні, як писали деякі історики, всі перед ним танули е, і робили все, що він скаже. От, знаєте, один був Распутін, а цей, е, сподіваюсь, останній Путін. Так ось, говорячи про Європу, Ангела Меркель тепер каже, що у війні повномасштабній проти Росії винен якраз не той Путін, а винен ковід. Що відбувається? Тому що таке враження, що поки Путін тут однією рукою тримає на стопі Трампа, намагається ним маніпулювати, другою рукою він розпочав свою спецоперацію в Європі, і він вже піднімає ось ці якісь голоси своїх старих давніх знайомих. Що це за заява Меркель така?
Ну, е, перше, важливо б тут відноситися до того, ну, сказала Меркель, вона пише, завершила писати книгу, давала інтерв'ю цьому партизану угорському, підіграла там Орбану, бо вони ж все-таки разом пропрацювали, тому вона декілька слів хороших сказала в адрес Орбана. А якщо взяти дві тисячі двадцять перший рік, то я нагадаю, що восьмого грудня Ангела Меркель вже пішла з посади. Основні події розгорнуться після восьмого грудня, коли дев'ятнадцятого з'являться проекти договорів про гарантії безпеки Росії і е, з боку НАТО, і з боку Сполучених Штатів Америки. Рішення про цю війну, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, у Москві було прийнято ще в дві тисячі п'ятому році. Пройде час, пані Тетяно, оці дати, які я назвав, вони будуть підтверджені відповідними документами. І тут те, що сказала а, пані Меркель, воно просто загубиться у паркані великих чисел, а, великих подій і так далі. Тому і тема ковіду, і тема претензій до Польщі, до Балтійських держав і так далі. А Меркель – канцлерка Німеччини. А вона, як і всі німці, ще у дві тисячі сімнадцятому році розповідала, що в Україні йде громадянська війна. Це вам кажу, як я, як людина, яка їздила тоді в Берлін пояснювати, що ніякої громадянської війни немає, що це російська експансія, що це агресія російська і так далі. А для неї війна почалася в лютому дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
А не дивлячись на те, що на той момент а цифри не буду називати, бо їх, на жаль, і так до цього часу ще не оприлюднили кількість загиблих на фронті, цивільного населення. Я просто як учасник цього процесу добре знаю цю статистику, бо мені кожного тижня доводилося її пам'ятати і вести переговори з цих усіх питань. Тому а, Меркель, як канцлерка Німеччини, перебуваючи а, на пенсії, вона сказала свою думку, але ні від думки Балтійських держав, ні від думки, а, як ви розумієте прекрасно, Польщі, а позиція московського фюрера не змінилася. План цієї війни розроблявся, ще раз скажу, починаючи з дві тисячі п'ятого року. Він декілька разів змінювався в своїх позиціях, в тактиці, в стратегії і так далі. Всі ці речі, НАТО, першопричини і так далі, вся ця, як каже Меркель, нісенітниця, придумувалася лише з однією метою, щоб пояснити, чому фюрер має піти війною на Україну.
Угу.
Справжня причина є те, що Україна – це загроза диктатурі Путіна. Це правда. От. Ось чому треба було ліквідувати українську державу, український етнос, українську націю. Тому і розпочата була ця війна. Але це лише початок. Бо першопричини – це відновити контроль Рашистської імперії над всією Центральною і Східною Європою, включаючи і частину Німеччини, Ге Де Ер. Мене таки весь час штирить від чого. А чого ж вона цього не пам'ятає?
Пане Романе, вибачте, вибачте, але вона це пам'ятала.
Вона ж була, бігала навколо.
Згадайте, що коли вона була канцлером, в неї було якесь інтерв'ю, буквально їй останні півроку лишалося чи торік бути на цій посаді, і вона згадувала і казала, ну не все ж так однозначно було, було і, було і хороше в Ге Де Ер, і не все так погано тоді було. Згадайте, вона говорила про це, вона вже про це ностальгувала.
Ну так, я ж розповідаю не про те, що вона згадувала про Ге Де Ер. Я якраз чудово розумію, чому вона така пісню співала про Ге Де Ер. Бо їй треба було голоси східних німців.
Угу.
Я зараз вів до цього. Вона довгий час знаходилася біля Гельмута Коля. Насправді, Меркель знає набагато більше, ніж вона говорить і озвучує.
Це правда.
Але вона є хитрим німецьким політиком, тому вона говорить те, що треба сьогодні і в цій ситуації. Бо насправді все це із-за того, що європейці із-за своєї вихованості, тактовності, в тому числі і а, Меркель, мовчать, не договорюють, на цьому паразитує московський фюрер. І те, що ми зараз бачимо, це власне це використання московським фюрером оцих недомовок, недописаних речей, наполовину складених угод і так далі, невиконаного Будапештського меморандуму і багато-багато чого іншого, і створює нинішню ситуацію.
Угу.
Тому а, я, думаючи про те, як змалювати оцю, о, цей пасаж про вину, чи претензію, не так, не, не так, неправильно сказав, пардон, не звинувачення, оцю, скажімо так, пасаж оцей з приводу Балтійських держав і Польщі, і яке воно мало відношення до а, Мінського процесу, і так, абсолютно ніякого.
Угу.
А, тому що в цій ситуації, яка тоді складалася, і Польща, і Балтійські держави, вони дбали і правильно, вірно, і будуть дбати завжди про свою безпеку.
Абсолютно.
І вони пояснювали Меркель, що ти голову сунеш в петлю. Бо на цей раз він не собак запустить у кімнату для переговорів, що він робив постійно, коли приїжджала Меркель. Він її просто лякав. А він петлю тобі на шию накине. Вона цього не розуміла. Ну от мені здається, що в такому тоні з нею мали поговорити і пояснити їй, що ну, це абсолютно не до цього.
Це... Ну, але бачите, в так... В такому тоні дозволяв собі говорити лише Путін. Насправді ми пам'ятаємо епізод з собаками, як він її зустрів собаками, яких вона страшенно боїться. Пане Романе, ще будемо стежити за, за цим. Я думаю, ще й будуть і нові якісь заяви. І впевнена, що будуть реакція на ці заяви, також Ангели Меркель.
Будемо далі з вами про це говорити на за в інших ефірах. На сьогодні я вам кажу дякую. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами на зв'язку.
Дякую.